Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер вісімсот шістдесят дев'ять. Чи є правильним твердження? Перше. Протилежні числа – це числа, які мають різні знаки. Відповідаємо, це хибне твердження. Протилежні числа – це числа, які мають не тільки різні знаки, але й рівні модулі. Друге. Протилежні числа – це числа, які мають різні знаки та рівні модулі. А це твердження правильне. Запишемо, що протилежні числа – це числа, які мають різні знаки та рівні модулі. Номер вісімсот сімдесят. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Перепишемо перше рівняння. Модуль числа х дорівнює дванадцять. Так як модуль дорівнює невід'ємному числу, це означає, що дане рівняння має корені. А всередині кореня може бути додатне число дванадцять, тобто перший корінь х перше дорівнює дванадцять, або від'ємне число мінус дванадцять. Другий корінь дорівнює мінус дванадцять. Далі друге рівняння. Перепишемо умову. Модуль числа х дорівнює мінус вісім. Модуль не може дорівнювати від'ємному числу, тому що модуль – це відстань. Тому дане рівняння не має коренів. Так і запишемо. Коренів немає. Далі третє рівняння. Модуль числа х дорівнює нуль. Тут дуже легко. Х дорівнює нулю, тому що тільки модуль нуля дорівнює нулю. Замість х можна підставити в дане рівняння тільки число нуль. І наостанок четверте рівняння.
Модуль числа мінус х дорівнює дві цілих чотири десятих. Зверніть увагу, модуль дорівнює невід'ємному числу. Це означає, що дане рівняння має корені, а всередині модуля може бути як додатне число дві цілих чотири десятих, так і від'ємне число мінус дві цілих чотири десятих. Номер вісімсот сімдесят один. Позначте на координатній прямій числа, модуль яких дорівнює п'ять, сім, дві цілих п'ять десятих, нуль, три цілих п'ять десятих та чотири. Пропоную спочатку олівцем позначити відлік одиничних відрізків в додатному і від'ємному напрямі. Підкреслюю олівцем. І далі пишемо число п'ять. Модуль якого числа дорівнює п'ять? Пишемо, що модуль числа мінус п'ять дорівнює п'ять та модуль числа п'ять також дорівнює п'ять, тому що модуль – це відстань від точки з заданою координатою до початку відліку. І вже ручкою позначили на координатній прямій ці числа мінус п'ять і п'ять. Далі сім. Аналогічно, ми знаємо, що модуль числа мінус сім дорівнює сім та модуль числа сім також дорівнює сім. І прибрали олівець і позначили вже ручкою числа мінус сім та сім на координатній прямій. Далі, модуль якого числа дорівнює дві цілих п'ять десятих? Ми знаємо, що модуль числа мінус дві цілих п'ять десятих дорівнює дві цілих п'ять десятих та модуль числа дві цілих п'ять десятих також дорівнює дві цілих п'ять десятих. І позначимо на координатній прямій ці числа. дві цілих п'ять десятих знаходиться строго посередині між числами два і три, а мінус дві цілих п'ять десятих строго між числами мінус три і мінус два. Далі нуль. Тут легко. Модуль числа нуль дорівнює нулю.
Позначимо вже ручкою на координатній прямій нуль. Далі три цілих п'ять десятих. Запишемо, що модуль числа мінус три цілих п'ять десятих дорівнює три цілих п'ять десятих та модуль числа три цілих п'ять десятих дорівнює три цілих п'ять десятих. Та позначимо ці числа на координатній прямій. три цілих п'ять десятих знаходиться строго посередині між цілими числами три і чотири, а мінус три цілих п'ять десятих строго посередині між числами мінус чотири і мінус три. І залишилось позначити числа, модуль якого дорівнює чотири. Ми кажемо, що модуль числа мінус чотири дорівнює чотири та модуль числа чотири дорівнює чотири. Позначаємо числа мінус чотири та чотири ручкою на координатній прямій, а решту чисел, що позначені олівцем, ми прибираємо. Ми спочатку всі числа позначали на координатній прямій для того, щоб не загубитися. Бо одиничний відрізок обов'язково має бути однакової довжини. Номер вісімсот сімдесят два. Розв'яжіть рівняння. Починаємо. Перше рівняння. Модуль х дорівнює три цілих сім десятих. Модуль дорівнює додатному числу. Тобто це рівняння має корені. А всередині модуля може бути як додатне число, так і від'ємне. Тобто всередині модуля замість х може бути число мінус три цілих сім десятих, а може бути плюс три цілих сім десятих. Тобто це рівняння має два корня. Перший корінь мінус три цілих сім десятих, а другий корінь три цілих сім десятих. Далі друге рівняння. Модуль х дорівнює мінус сім цілих чотири десятих. Так як модуль ніколи не може дорівнювати від'ємному числу, так як модуль – це відстань. Ви кажете, коренів немає. Далі третє рівняння. Модуль х дорівнює нуль цілих одна десята.
Так як модуль дорівнює додатному числу, тоді дане рівняння має два корені. Перший корінь пишемо х перше дорівнює мінус нуль цілих одна десята, а другий корінь дорівнює нуль цілих одна десята. Так як всередині модуля може бути як додатне, так і від'ємне число.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!